Вітаю, це програма десять хвилин. У Кривому Розі діє масштабна міська програма соціальної підтримки. Серед іншого, вона передбачає видачу безкоштовних продуктових наборів тим категоріям криворіжців, які найбільше цього потребують. З початку повномасштабної війни продуктову підтримку отримали понад вісімсот тридцять тисяч мешканців міста. Цьогоріч програму розширено. Говоримо про це з гостею нашої студії у програмі десять хвилин Інеса Благун, начальниця міського департаменту соціальної політики. Вітаю вас у студії.
Вітаю.
тридцять першого березня в місті стартує нова хвиля видачі продуктових наборів вразливим верствам населення. Розкажіть, скільки людей отримає таку допомогу від міста?
Міська влада, Рада оборони міста постійно вживає комплекс всебічних системних заходів задля підтримки мешканців міста Кривого Рогу, задля підтримки внутрішньо переміщених осіб, які проживають, обліковуються в місті Кривому Розі. І це не тільки в вигляді виплати матеріальних допомог, адресних компенсацій та інших, а також у вигляді продуктових наборів. У цьому році також планується у два етапи проводити видачу продуктових наборів, як це було у минулі роки. Орієнтовно плануємо, що десь кількість продуктових, кількість отримувачів продуктових наборів буде триста тисяч мешканців Кривого Рогу.
Знаємо, що під час кожної хвилі цієї програми продуктові набори отримують певні категорії містян. Цього разу про які категорії йдеться?
Перед тим, як проводити видачу продуктових наборів, відповідно підготовлено проєкт рішення міської ради, яким визначено перелік категорій, які будуть мати право на отримання продуктових наборів саме у двадцять п'ятому році. Так, дійсно, порівняно з минулим роком, розширено категорії тих, які будуть мати право на отримання продуктових наборів. Ну, по-перше, додано таку категорію, як внутрішньо переміщені особи, які обліковуються на сьогодні і проживають фактично у місті Кривому Розі. Якщо внутрішньо переміщена особа відноситься до однієї з тих категорій, які визначені переліком на отримання продуктових наборів, вона також буде отримувати цей продуктовий набір. Разом з тим збільшено категорії пенсіонерів, які матимуть право на отримання продуктових наборів. Якщо раніше у минулому році цим правом користувались ті пенсіонери, які отримували пенсію у розмірі до вісім тисяч сто, то на сьогодні ця цифра збільшена до дванадцяти тисяч гривень. Тобто, якщо пенсіонер отримує пенсію до дванадцяти тисяч гривень, він матиме право на отримання продуктового набору. Разом з тим, хочу зазначити, що жодним порядком не можна передбачити саме всі категорії, які потребують на сьогодні видачі або соціальної підтримки. Тому є така певна категорія, яку ми називаємо інше. Це коли людина не відноситься до жодних з перелічених категорій, але на сьогодні дійсно потребує такої підтримки, то за рахунок цієї позиції, за рахунок категорії інші, вона може отримати продуктовий набір.
Тобто на сьогодні затверджено рішення виконкому міської ради, яке затверджено перелік категорій, які будуть мати право на отримання продуктового набору. У першу хвилю ми маємо це двадцять категорій, різних категорій. Це і багатодітні родини, і малозабезпечені сім'ї, це сім'ї, які виховують діток з інвалідністю, особи з інвалідністю першої, другої групи, це сім'ї загиблих, це е, та велика певна категорія, які пенсіонерів, і в тому числі тих, які не є пенсіонерами на сьогодні, матимуть право на отримання продуктового набору.
Представники яких категорій з числа внутрішньо переміщених осіб матимуть право отримати такі продуктові пакунки?
Як я вже сказала раніше, саме ті, які відносяться, наприклад, внутрішньо переміщена особа, одинока мати, або внутрішньо переміщена особа має статус особи з інвалідністю, або сім'я загиблого. Або, ну, тобто, якщо належить до однієї із категорій, але це не криворіжець, а є внутрішньо переміщена особа, вона матиме право на отримання продуктового набору.
Скільки пунктів видачі та в яких районах працюватимуть у нову хвилю, де можна дізнатися інформацію про адреси та час їхньої роботи?
Задля забезпечення і можливості комфортного отримання продуктових наборів формується перелік закладів, де розміщуються пункти, стаціонарні пункти видачі продуктових наборів. На сьогодні їх двадцять п'ять. В кожному районі, в принципі, вони порівняно з минулим роком не дуже змінилися. Разом з тим, з метою наближення цієї послуги до людей, які проживають у віддалених мікрорайонах нашого міста, формуються виїзні бригади і виїзні, робота виїзних пунктів, відповідно до яких інформується через засоби масової інформації, на офіційній сторінки виконкому міської ради, в соціальних мережах надається інформація, де, коли проводиться видача продуктових наборів. Щодо графіку роботи, працюємо щоденно, крім неділі, у суботу працюємо з восьмої години до п'ятнадцятої години.
І знову про нових криворіжців, з якими документами вони мають звертатися до центрів видачі.
Дивіться, перелік документів не змінився порівняно з минулими роками. Єдине, що необхідно підтвердити у разі відсутності інформації, наприклад, в управлінні праці та соціального захисту населення щодо внутрішньо переміщеної особи, надати довідку. Надати довідку, що я є внутрішньо переміщена особа і належу до категорії малозабезпечена родина або одинока мама, або особа з інвалідністю.
Про отримання продуктової підтримки мешканцями віддалених районів та тими людьми, які не мають змоги зробити це самостійно. Як буде організована видача проднаборів для цих категорій?
Дійсно, порядком передбачено, що в разі, якщо людина не може самостійно отримати Продуктовий набір, вона, їй можна доставити його на дом. Це більш за все стосується немобільних наших громадян або малорухомих наших громадян. Для цього достатньо зателефонувати на пункт видачі продуктового набору. В, в засобах масової інформації є номери телефону, за які можна звернутися, або можна звернутися на контакт-центр п'ятнадцять двадцять, де інформацію передадуть відповідному району, і продуктовий набор буде доставлено за місцем проживання. І, до речі, такою послугою користувалися не перший рік, і в минулому році так була організована робота. Для чого? Для того, щоб всі ті, хто має право, мали можливість її отримати.
І наостанок, ця програма реалізується в місті четвертий рік за результатами попередніх хвиль. Наскільки ця ініціатива дієва у підтримці представників вразливих категорій?
Можу сказати, що дієва. Ось на сьогодні ми вже закінчується перший квартал цього року, і вже на телефон п'ятнадцять двадцять нашого контактного центру, який проводить аналітику тих звернень, які надходять, вже надходять дзвінки щодо видачі продуктових наборів, щодо коли будуть видаватися продуктові набори. Адже сьогодні живемо в умовах воєнного стану, в умовах складної економічної ситуації в країні. І тому підтримка мешканців міст у вигляді продуктових наборів є важливою і актуальною сьогодні.
Дякую вам. Це була програма десять хвилин. До зустрічі.